Всім привіт! Прийшла нова посилка, яку я заказував на Чорну п'ятницю. І скажу зразу, що це сама найдешевша посилка, яку я купував цього разу. Один воблер мені вартував всього-навсього один цент. Значить, їхня ціна в магазині була один долар і один цент. В мене були купони на один долар, тому ось я заказав два воблери. І за цих два воблери заплатив два центи. І зразу дивіться косяк. Немає трійника. Ну, нічого дивного. Мені навіть здається, що колір цього воблера не такий, як я заказував. І замість того, що на воблері немає трійника, продавець поклав, що, як ви думаєте, ось такий нікому не потрібний, вже давно забутий повідець металічний, щоб його не відкусила щука. Ну, але один цент за воблер дешевше точно ніде не буде. Тому, в принципі, такою покупкою задоволений. Довжина воблера в магазині була одинадцять сантиметрів, ну, але тут дивлюсь, саме тіло приманки без лопатки десять з половиною сантиметрів. Ну, в принципі, для мене не критично. Зараз їх ще зважу. Воблер без трійника важить дванадцять і вісім грам, а воблер з трійником важить тринадцять і два грами. Так, петлі в нас швидше за все потрібно буде проклеїти. В описі цих воблерів не було вказано, чи вони плаваючі, чи тонучі. Ну і думаю, якість таких воблерів тут, що б не написали, кожен буде жити своїм життям. Тому на воді подивимося. Значить, фарбування, можна сказати, ніяке. Думаю, все дуже швидко відлущиться. Ну, але побачимо. Буду використовувати ці приманки у важких місцях. Ну, надіюся, перед тим, як відірву ці воблери, якогось щупачка, одного, два або три вдасться таки зловити. Воблери безіменні, не було ніякої коробки, лише в целофанових кульочках, жодних написів на них немає. В принципі, буду рибалити, то назву їх безіменні воблери довжиною одинадцять сантиметрів. Ось така покупка у мене відбулася на Чорну п'ятницю. Ну, скажу вам, бік воблерів мені навіть подобається його таке забарвлення, а ось спина і пузо так собі. Подивимося, чи риба оцінить, ну, в даному випадку щука, окуні в нас такі здорові не водяться, щоб кидалися на приманки одинадцять сантиметрів.
А щучка може влетіти. Друзі, а що ви собі заказали на Чорну п'ятницю? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а до мене їдуть і інші приманки. Котушка спінінгова в дорозі, все ніяк не можуть доїхати. Далі буде цікавіше.